Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — зв'язок багато до багатьох. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередній темі ми розбирали зв'язки один до багатьох і багато до одного. Один parent міг мати декілька child ів, але один child міг мати тільки одного parent. В цьому випадку в нас parent може мати декілька child ів і child може мати декілька parent ів. І для початку давайте подивимося на клас Child. Ось попередній зв'язок many to one, тобто один child міг мати одного parent. Зараз у нас зв'язок many to many, і child може мати декілька parent ів. Я зробив через set, тому що ми можемо мати тільки унікальних parent ів. Можна зробити через list, але через set буде а, краще і правильніше в цьому випадку. Що ми робимо? У нас є join table. Щоб зробити зв'язок many to many або багато до багатьох, треба зробити зв'язок через третю таблицю. І назва цієї таблиці parent child. Є колонки join columns, child I D і inverse join column parent I D. В join columns не забувайте, що тут повинно бути child I D, те, що є основною, це child, child у нас клас, тому повинно бути child I D. В inverse join column це другий об'єкт, з яким у вас зв'язок many to many, це в нас клас parent, і тому буде parent I D. Не переплутайте їх, це важливо. Тобто не повинно бути, щоб тут це parent I D, а тут child I D. Давайте подивимось на цю таблицю в MySQL. Назва parent child, так само, як ми тоді указали через анотацію. Є колонка parent I D і child I D. Типи вони повинні бути такими самими, як в нас в колонках parent і child. Тобто, бачите, I D-шка. У нас I D int і тут I D int. Так само і тут повинно бути int і int. Далі. Primary key створюємо з цих двох колонок. Так, це можна робити. У нас тут primary key тільки одна колонка, але можна робити primary key з двох колонок. По-перше, ну, primary key є унікальним, not null і тому подібне. Тобто, у нас, якщо parent I D один і child I D один, це один рядок. Другий рядок не може бути таким самим parent I D і child I D, тому що вони є унікальними. Далі, створюємо constraint. Я його назвав parent I D, і M M це many to many, і F K це foreign key. Ну і foreign key на parent I D ссилається на Табличку parent, в якій це I D, ну і так само з Child I D. До речі, дивіться, тут у нас вже constraint parent I D на parent не потрібний, то, в принципі, можна його прибрати. Можна і залишити, буде просто завжди пуста колонка, але можна, в принципі, її прибрати. Ось. Так повинно відпрацювати коректно. А, добре, давайте його їх створимо. Створилось. Супер. Ніяких проблем. Тепер давайте подивимось клас Parent. Оце, до речі, це є головний зв'язок, а в класі Parent другорядний. Ніякої різниці, в якому класі його ставити. Перший або, ну, головний або другорядний. Тобто ви, до речі, тут можете прибрати many to many, і Hibernate, коли буде діставати, його, ну, не засетить вам із бази даних, тому що він не має тут зв'язка. Але як set ви можете, в принципі, залишити тут. Робимо також анотацію many to many, але робимо mapped by, тобто посилаємося на зв'язок над анотацією, яку ми зробили в parents. Бачите, тут назва цього поля parents, і ми робимо так само, посилаємося на це parents. І тоді Hibernate розуміє, коли він буде діставати, наприклад, з бази даних, що, будь ласка, засеть мені сюди ці також значення child. Я зробив fetch type eager, тобто він сто відсотків туди засетить. Ще хочу показати дещо. Давайте тут. Так як в нас тут головний зв'язок, тому я зробив тут метод. Замість стандартних сетерів і кетерів я зробив ще метод addParent. І коли ми цьому child додаємо parent, я просто беру parents, у мене вже ініціалізований це через hashset, не через null, ну просто не так, як зазвичай, знаєте, зробити. Нехай саме собі сетить. Я зробив через колекцію, щоб я міг оперувати. Роблю parents, add parent, а потім цьому ж parent роблю getChildren, повертаю оці children, тут теж null, як ви бачите. Не null, вибачаюсь. І роблю add this. Тобто, коли ми створюємо many to many, в Hibernate повинно бути, коли ви додаєте одному класу, так вам, вам потрібно е, зробити інверсний зв'язок, додати цьому класу е, попередній інший клас. Ну, тобто, ви зрозуміли, коли я в child додаю parent, треба, щоб в parent додав цей child. Так, в принципі, ви можете зробити це окремо, коли додаєте. Давайте подивимось метод save.
Ось, дивіться, я child просто роблю add parent, і там всередині цьому parent додається child. Так, ви можете зробити окремо child get parents add parent, а потім іншим методом parent get children add child. Ну так набагато краще, і ви сто відсотків зробите цей зв'язок. Ви не забудете додати потім parent child таким чином. Добре. Давайте подивимось, все те ж саме, як попередньому. Я створюю болванки такі. Child, два child, два parent, потім child set parent, і всередині цього класу parent set child. Потім роблю persist головному, там, де є головний зв'язок. В нашому класі головний зв'язок є клас child. Тому треба робити persist цьому класу. Потім подивимось, що буде, якщо робити persist не child, а parent. Що ж, давайте подивимось. Так, ми тут додали. Дивимось сюди. Пусто, child. Іди сюди. Пусто. Parent child. Також пусто. Супер. Починаємо. Зберігати. Зберегли. Ідемось. Ідемо дивитись. Parent один, два. Йдемо в child. один, два. Йдемо в parent child. один, один зв'язок, два, один, один, два і два, один. Все відпрацювало. Тому що ми кожному із цих parent ів давали кожний з цих child ів. Тому, там, наприклад, child створився з I D один, цей з I D два, цей з I D один, цей з I D два. І, і потім в них зв'язок один, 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 два, два, один і два, два. Отаким чином вони між собою чотири ці класи поєдналися. А давайте тепер подивимось, що буде, якщо зберігати не через основний зв'язок. Клас, в якому не є основний зв'язок. Many to many. Отак. Я зберігаю parent. В принципі, ніякої ж різниці, так? Я кожному parent теж засетив child. Але зараз ви подивитесь, різниця є. Зберіглось, все відпрацювало. Йдемо в parent. Дивіться, створили знову третє, четверте parent. Йдемо в child. Не створилось. Йдемо в parent child. Теж не створилось. Ось таким чином, якщо ви хочете зберігати, зберігайте клас, у якому є головний зв'язок, а не другорядний, щоб у вас повністю все зберіглося. Ні, ну якщо ви хочете зберегти тільки другорядний клас, типу parent, то, будь ласка, можете зробити збереження через parent. Тоді у вас втратяться всі child.
Хочу зазначити ще один нюанс. Так як у нас є зв'язок many to many, один до багатьох цих двох класів, то одному із цих класів треба прибрати equals і hashCode. Дивіться, якщо у нас є, наприклад, equals в класі Child, ми порівнюємо оба child. Але коли ми починаємо порівнювати оба child, ми заходимо в equals і порівнюємо children. І бачите, і це буде безкінечний зв'язок. Тож, або треба equals і hashCode в одному а, класі просто викидати children, або просто не ініціалізувати таким чином, а якось зробити по-іншому, тому що це буде безкінечна циклічність. Тому на одному із цих класів треба прибрати equals і hashCode в звичайному вигляді, який є, або прибрати просто із них child, наприклад, в цьому. Залишити як є. Давайте зробимо так. І прибрати child. І тут також. Наприклад. Ну, тут можна, мабуть, toString, хоча в мене тут toString, ну нехай буде так. Пробуйте зробити так, як було до цього. А що тут? О, ну так. А, спробуйте залишити, зробити стандартний і подивитись, що буде, коли ви спробуєте їх там засетити один одного і зберегти. Або зараз ми будемо їх, давайте приберу, діставати. І перший метод на діставати у нас є getParent. Давайте подивимось, як буде відображатись, коли ми дістанемо parent по I D один. Так, забуваю, що у нас не цей клас є main ом. І так, дивимось, Parent I D у нас має child один і child два. Все правильно. Давайте подивимось. В принципі, те ж саме буде для parent два, child один, child два. Все те ж саме. Давайте зробимо, знаєте що? У нас тут є parent три, чотири. Можна додати три, один і там чотири, один. Нехай буде так. Все, це може можна apply, apply, finish. Добавилось.
Так, тепер спокійно дістаємо три. Що покаже у нас три? Має child один тільки. Ну, в принципі, четвертий, якщо не помиляюсь, також має чотири, от child один. Треба було child два зробити, ну добре. Теж має тільки одного child. Ну, давайте зробимо так, чотири, хай буде два. А цей parent має. Супер. Зробили. Тепер тут буде не один, а два. Все. Parent чотири має child два. Все чітко працює. Давай подивимося, як відпрацьовує над child. Ми дістаємо child один. І так, child один у нас має parent один, має parent три і має parent два. Цікаво. Тобто у нас child один має parent один, child один має parent два і child один має parent три. Все коректно. Child два буде мати parent один, parent два і parent чотири. Чи правда це так? Давайте подивимось. один, два і чотири. один, чотири, два. Цікаво. Чому не два і чотири? Ну, це, це дуже цікаво. Мабуть, Hibernate щось знає, чого не знаю я. Ну, мабуть, йому краще спочатку чотири, а потім два. Добре. В попередньому відео був такий метод update parents child, де ми діставали parent і модифікували колекцію з child. Видаляли там першого, а в другого робили якісь зміни. Спробуйте зробити схожі методи для parent і child, де зв'язок багато до багатьох. І подивіться, як буде видозмінюватись табличка parent-child. Ось таким чином, за допомогою зв'язка many-to-many можна створити колекцію в одному класі і колекцію в іншому класі, щоб зробити зв'язок багато до багатьох. Тобто кожен parent може мати декілька child ів, і кожен child може мати декілька parent ів. Хочу вам показати в наступному відео ще один варіант, як можна зробити many-to-many, але з додатковими колонками. Як ви бачите, в таблиці Parent-Child у нас тільки дві колонки. З допомогою анотації many-to-many, як реалізували в цьому відео, можна зробити тільки дві колонки. Але можна зробити ще й за допомогою третього класу. Так, треба створювати третій клас і робити зв'язок many-to-many за допомогою зв'язків one-to-many і many-to-one.
Я покажу це в наступному відео. І в такому варіанті в табличці Parent-Child ми можемо створювати ще додаткові якісь колонки, ну, для додаткових даних, які нам можуть а, знадобитися для зв'язку між Parent і Child в many-to-many варіації. І хочу нагадати, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, то напишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.